Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 13 вересня, 25 рік, і поговоримо про захист. Захист дерев, який десь зникає. Бачимо, що лишилося ось тільки вірьовки. Ну, тут могли бути хомути або підв'язка, як я робив, але на вірьовочках робили. І ось що сталося з нашим захистом. А, до речі, ось і підв'язки. Це захист від труби. Так що захист, вірніше, труби, утеплювача. І ось так робили тут деякі операції. Звернув увагу, не поняв. Я ж кругом поставив, кругом стоїть, ось стоїть, он стоїть. Чому на цій деревині немає? Іду, дивлюся, а чому на цій деревині немає? Теж було. Так, ось. Дивіться. І хомут навіть лишився, і куски. Ось вам і захист. Тут щось порване. Стовбур. От вам і захист. Так що саме надійний захист — це металева сітка або пластикова сітка, як я казав. Тому що <laughs> навіть ось таке може бути і не придумаєш. Порвало, щось порвало. А що порвало? Чи зайці, чи собаки, чи лиси приходять. Вон тут у нас полишалося. А там, а там, а там порвали, порвали десь. Ось саме, саме найкращий захист. Це дійсно, вже ніхто, зайці, це не знаю, як потрібно рвати і драти його, щоб... Оце самий надійний захист. Єдине, що мені не подобається в цьому захисті, це те, що коли обробляєш гербіцидом суцільної дії, а інколи я запускаю так свій садок, тому що немає коли обробити ось так мотоблоком, то гербіцид може попасти. Чому я і робив той захист. Але, як бачимо, той захист не рятує дерева. Цей захист, можливо, побачимо, але поки що найкраще працює. Так що працюємо. Ось, бачите, дійшов я до чого. Теж ось прийшов, а тут ось вам і захист. Порвало, одірвало, вирвало. Так що накупляли ми, будемо робити, але будемо робити, мабуть, із сітки все-таки. З ось такої сітки. Ось це мені саме найкраще подобається. Все, дякую. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте на рахунок цього. Тримаємось, буде все добре.